Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Студії Роман Мудрий.
Війна.
Цієї ночі росіяни масово атакували Україну. Є влучання в 4 локаціях у Львові. Загалом на місто летіло приблизно 60 ворожих шахедів і понад 10 ракет. Принаймні таке сказав мер Садовий. Немає жертв, немає руйнувань житлового фонду. Є потрапляння уламків у цивільний склад на вулиці Авіаційній. У Луцьку внаслідок атаки дронів трапилась пожежа. Горіло підприємство площею 1000 метрів квадратних. Пожежу ліквідували. У Рівному та над Буковиною є збиття повітряних цілей ворога. Люди та інфраструктура не постраждали. Вибухи лунали і на Прикарпаттю. У місті Калуш працювала протиповітряна оборона. Внаслідок атаки Росії руйнувань не зафіксували. Такими дані від обласних військових адміністрацій. Однак є і загиблий. І на Житомирщині одна людина загинула та ще одна дістала поранення. Ворог завдав ударів із застосуванням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. Пошкоджень зазнали декілька цивільних підприємств та приватні будинки. На Хмельниччині внаслідок атаки зруйнована швейна фабрика. Є поранені в регіоні. Також пошкоджено автозаправну транспортну вибиті станції, вибиті вікна в навколишніх будинках. У Волочинській міськраді повідомили про влучання у складські приміщення виробничих потужностей. На Вінниччині є влучання в цивільні промислові об'єкти. Інформація щодо постраждалих не надходила. Це дані теж від обласних військових адміністрацій.
Світ.
Росія готувала удари по Польщі та Литві кілька місяців. Як пише Defense Express, ще на початку липня у самій Польщі була опублікована інформація про те, що серед уламків збитих в Україні російських безпілотників були 4G модеми із сім-картами польських операторів, про що Варшава була попереджена. І, власне, до теми цієї ночі вперше російські дрони масово летіли у Польщу. Польський прем'єр Дональд Туск заявив, що в їхньому повітряному просторі зафіксували 19 безпілотників країни-агресорки, підтвердили збиття силами ППО 4 дронів. Як в Польщі та загалом у НАТО відреагували на такі події? Що думає про це український депутат, політолог та люди у Львові, дізналася наша Софія Суперека.
Прем'єр Туск заявив, що безпілотники навмисно летіли на їхню територію. Політик каже, що його країна звернулася з проханням про активацію статті 4 договору НАТО. Що означає ця стаття? Лише те, що країни-члени провели спільні консультації щодо загроз. До речі, в Альянсі повідомили, що не розглядають появу дронів над Польщею як напад. Загалом, як оцінювати таку реакцію саме Альянсу, у коментарі FM Галичина розповів експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв.
Треба оперативно прибрати всі проблеми, себто от саме присутність цих дронів на території Польщі. Далі вже можна говорити за політику. І, на жаль, за політику вони говорити не вміють. Тим паче вони зараз підіграли москалям в тому плані, що у москалів є абсолютно чітке і повноцінне виправдання. Вони скажуть, це було випадково. А чому було випадково? Тому що в Білорусі проходить навчання «Запад-2025». І, відповідно, навчання проходить застосуванням дронів тактичного рівня. І тому зрозуміло, що можливий був заліт цих дронів на територію Польщі. Звісно, не в такій кількості, і, звісно, не з такою прицільною точністю по Жешову, Любліну і Перемишлю, але просто питання в тому, що вони зараз допомагають москалям вийти сухими із води.
Ми також запитали українців, що вони думають про реакцію Польщі на атаку по їхній території, а також що кажуть про реакцію НАТО.
Ну, я вважаю, що це показник слабкості. Дуже вдячні, що вони нам допомагають, але коли тільки-тільки починається якась ескалація, вони наче це замінають, нічого не роблять. Ну, я вважаю, що це для такої країни, як Польща, для такого союзу, як НАТО, ну, це неприпустимо.
Якийсь рух в процесі, що вони стануть там нам допомагати чимось більше, підтримувати, ні. Тобто все, що відбувається, це є цирк.
Це не реакція. Бездіяльність повна.
Ну, вона досить слабка, ну, типу, очікувана, бо НАТО не хоче входити в війну напряму.
Я думаю, що вони просто не думають, що їх чекає далі. Ну, це вже перший крок до того, що воно йде щось більше, ніж Україна. А можливо, це вже і дії Третьої світової.
Ну, слабка заява, ну, яка реакція? Ніякої реакції. Вони знов стурбовані.
Попри усе це, вступ України до НАТО залишається важливим і потрібним. Про це в коментарі FM Галичина заявив народний депутат Микола Княжицький.
Ми можемо сказати, що війська НАТО, які охороняють Польщу, все ж таки спрацювали ефективно, тому що немає наслідків. Польське керівництво дійсно подякувало голландським пілотам. Це означає, що НАТО єдине. Для нас НАТО є надзвичайно важливим не лише через те, що вони можуть воювати краще від нас. Ні. Якщо ми вступимо в НАТО, то ми будемо охороняти інші країни НАТО, бо наша армія найсильніша. Але ми отримаємо класні розвіддані, сучасну техніку і сучасне фінансування. А це буде важливим і для НАТО, і для нас.
А от чи не розчарувались українці діями НАТО і чи вважають, що нам необхідно вступити в альянс, відповіді зараз почуємо.
Це показник того, що НАТО нам нічого не дасть, тому що вони не можуть захистити свою територію, а ми краще захищаємо нашу територію, ніж вони свою.
Наші хлопці – це і є НАТО. Вони захистять їх усіх. НАТО вже давно себе показало нижче плінтуса.
Я думаю, що він скоро розвалиться взагалі.
Я думаю, бажано так, бо все одно то хоч якісь гарантії, і напряму Росія з НАТО ще не вела війну, і я не знаю, чи вони готові.
Вступати можна де завгодно. Справа в тому, що поки ми не будемо сильними, то нема зиску взагалі кудись вступати.
Нагадаю і про реакцію США на ці події. У Білому домі переконують, американський президент слідкує за ситуацією з дронами і мав у планах розмову з президентом Польщі Каролем Навроцьким.
Ну, подякуємо Софії за такі розлогі матеріали. Міністр закордонних справ Польщі відповів Орбану на допис про солідарність після вторгнення на їхню територію російське БПЛА. Сікорський закликав прем'єр-міністра Угорщини засудити агресію Росії, розблокувати виділення коштів ЄС на оборону, схвалити жорсткіші санкції проти агресора та зняти вето на початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Україна отримала ще 1 мільярд євро від ЄС за рахунок російських активів Центрального банку Росії. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, це більше ніж допомога, це чіткий сигнал. Європа рішуче зміцнює оборону та стійкість України перед масованими ракетними атаками та спробами дестабілізації.
Спорт.
Футбольні вболівальники вимагають у тренера збірної Реброва піти у відставку. Чому? Ще один українець вийшов у чвертьфінал чемпіонату світу з боксу. Про кого йдеться? Відповіді на ці питання почуєте за півгодину випуску спортивних новин.
Погода.
У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 19 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 24. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.